Перша виставка, це називається «Мінорна ода фабриці. Осанна Львівській експериментальній кераміко-скульптурній фабриці».
В ті часи Львівська академія набирала дуже великі групи керамістів. Тоді поступити було на кераміку так само важко, може, як якийсь престижний там Київський чи Московський інститут. Ну, я пам'ятаю, мій товариш 10 разів безуспішно поступав на цей відділ. І от в ті часи саме і працювала потужно ця фабрика. Ну, я, на жаль, не був тоді на її території. Вже пізніше я там заходив, коли вже вона, ну, як би сказати, вичахала. І от маємо зараз, що вже на кераміку набирають майже недобір, а ті часи ми, як би сказати, згадуємо з якоюсь такою ностальгією.